Так, доброго часу. Всі дуже хочуть і просять подивитися мене Каховку і Нову Каховку. Давайте подивимося. Каховка на квітень. Давайте. Каховка. Контрнаступ. Буде бій. Ем, буде перетягування канату, тобто сьогодні туди, потім сюди, але контрнаступ прям капітально. Це все закінчиться героїзмом наших хлопців. І ворога буде вигнано. Дивіться, досягнення ворогові. Досягнення в тому, що вони проженуть ворога. Це Каховка, так? Ворог буде прогнаний. Але, знаєте, якось, напевно, ми дізнаємося з вами навіть не в квітні, можливо, про це. Навіть не в квітні. Може, трошки навіть в травень зачепити. Так, далі. Нова Каховка. Так само виганяння ворога. Ключі для перемоги у нас є. Будуть завдаватися точечні удари. Для них це буде просто жах. Для нас буде успіх. Але єдине, що контрнаступ, да, завоювання. Все-таки іде, що Каховка і Нова Каховка, вони всі будуть, ну, от найближчим часом, ну, квітень, травень, отак от, можливо, від сили. Я вам говорю, що ми чекаємо їх додому. Тому максимально не буде там нічого. Єдине, що після... Давайте подивимося на руйнування. Хочеться ж глянути на руйнування. Каховка, руйнування. Руйнування будуть, але незначні. Нова Каховка. Нова Каховка більше буде руйнувань. Так. Але там все чотенько, все так іде, як воно повинно бути. Не треба думати і гадати, що щось іде не так. Воно все йде так, як воно повинно йти. Навіть якщо вам ніхто не говорить, що е, Каховка чи Нова Каховка звільнені до якогось певного часу, а ви бачите, що український прапор уже висить на тих місцях. Ну, не треба думати, що так. Це такий план. Тому чекаємо звільнення. Дякую вам дуже і тримайтеся.